Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супрові сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози. Всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би. Та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь. Там, де колись життя було ключем. Я нині розмовляла із доща, так щиро і відверто аж до болю. На серці залишився ща. полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу, молюся. Боже, зупини війну.